Добрий вечір. Вербна неділя, але після обіду, після закінчення служби в церкві, благо діло посадити на вербну неділю. Посадили тут у нас березовий ряд був, але де берези не прийнялись, ми вирішили посадити горішки. Буде смішана березова горіхова роща. От у нас так. Посадили горішки разом з березками. І все для блага України, для блага Кіровоградщини, щоб все було добре. Навкруг зелені лани, синє небо, гарне українське. І гарні водойми. А тут уже горішки повиростали здоровенькі такі. І в нас на водоймі БАМ-2 столик називається «Під горішком». До зустрічі на водоймі БАМ-2 в селі Красносілля.